тридцятого вересня у будинку профспілок Рівного Всеукраїнське об'єднання «Свобода» провело збори громадян, аби розпочати підготовку до проведення референдуму щодо заборони продажу земель сільськогосподарського призначення. Згідно з чинним законодавством, для організації такого заходу необхідно, аби до участі долучилося не менше двох сотень громадян. У Рівному ж ця цифра була перевищена. Отже, було створено та ухвалено ініціативну групу для підготовки всенародного волевиявлення. Рівняни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, підтримують ідею свободівців, адже земля не має бути предметом для ведення бізнесу та торгівлі.
Я рахую, що землю продавати не треба. Так, а треба, я би сказав так, що треба віддати землю тим людям, які в неї працюють. Сьогодні продамо землю, а завтра останемося без нічого.
Я проти того, щоб продавали українську землю, тим паче, щоб ми єсть, ми повинні бути господарями на своїй землі, а не а якщо дозволять продавати українську землю, то її скуплять олігархи, скуплять іноземці, і ми будемо у них просто рабами.
Я вже другий раз на цих зборах, було навесні перший раз, і це другий раз. Ну, того, що я проти, щоб землю продавали, бо я ну, знаю, як будуть її користуватися, як будуть її використовувати. Вони її виснажують, а потім що залишиться нашим онукам? Нічого.
Такі збори у Рівному проходять уже вдруге. Вперше навесні цю ідею Центральна виборча комісія відхилила. Наразі ж, як розповів нашій знімальній групі голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Рівненщині, депутат обласної ради Олег Осуховський, усі поправки та зауваження Ц В К виправлені та будуть направлені повторно.
Ті всі поправки ми виправили, і сьогодні ми не можемо дозволити продавати землі сільськогосподарського призначення. І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» чітко дотримується ще з першого дня створення партії, а це вже ми відзначали двадцять років, власне, що українська земля не має продаватися, бо вже, знаєте, стоять велика кількість інвесторів з грошима скуповувати, скуповувати нашу українську землю. І так наші селяни кінці з кінцями ледве стягують. І зараз що, назад повертатися в панщину?
Як розповіли у «Свободі», за результатами зборів відтепер у Рівному діятиме ініціативна група у складі двадцяти осіб, які готуватимуть увесь необхідний перелік документів, аби Ц В К розпочав всеукраїнський референдум щодо заборони продажу земель сільськогосподарського призначення. Усіх небайдужих рівнян свободівці закликають долучитися до спільної справи. Людмила Савонькіна, Віталій Гудилко, випуск новин.